Я вас люблю. Любов неначе ніч, В моєму серці зоряна і тиха. Я вас люблю, лунає зі сторіч, передчуттями смутку і утіхи. Посеред всіх у світі протиріч, я вас люблю, любов'ю прагну дихать, і кожна ніч ковтає пломінь свіч, немов пітьма самотності і лиха. Я вас люблю, так юність поверта, так гомонять міста на рідній мові, слова передають із уст в уста, із поцілунками звіряють знову. Помолодів, знов закохався світ. Я вас люблю, шепоче всім в одвіт. Ну і друга частина диптиха. Я вас люблю. Про це ніхто не знає. Лиш ви і я. Ще знають наші вірші. І небеса над нами вищі, ширші, над рідним ремеслом, життям і краєм. Небесній чаші наших слів немає, і тільки долі мовчазні й віщі, та як усі поети під Всевишнім, ми власну творчість називаємо раєм. Я вас люблю, мов Данте і Петрарка, ваш образ у століттях возвеличу, так як Лауру, наче Беатріче, шалений світ і від кохання жарко. Я ваш поет, Орфей і вічний лицар. О, як безсмертя вам до вроди личить.